Всім привіт! Вийшло оновлення BAS Малий бізнес, а точніше нова версія 2.0. А це означає, що програма зазнала значних змін. Тож давайте з вами сьогодні розглянемо деякі з цих змін, які, на мою думку, найцікавіші. І також я хочу сказати, що якщо ви захочете нову версію, то це не означає, що вам треба ставити нову програму. Ви можете оновитися, якщо у вас минула була останньою. Отже, зміни. Зміни відбулися в розділі продажі, а саме з'явилася можливість робити подарунки своїм покупцям. Можливо, це якісь можуть бути сувеніри, чи брендована продукція, чи ще щось, що ви хочете їм дарувати при продажу. Дана можливість реалізується через знижки. Переходимо в продажі, знижки, і нам потрібні автоматичні знижки. Вони у нас вимкнуті. Давайте ще більше можливостей. Продажі, ціни і знижки, і автоматичні знижки. Поставили галочку. Переходимо знижки націнки, автоматичні знижки, і давайте створимо знижку. Ось тут, де опт або роздріб, ми обираємо, де буде надано. Всюди. Спосіб надання у нас з'явився подарунок. І ось на вкладці «Подарунки» ми можемо обрати, який подарунок ми будемо дарувати. Тобто з кошика можна. Це, наприклад, ми тут додаємо перелік товарів. І якщо в кошику покупця є якийсь з цих товарів, він йому буде як безкоштовно виданий. Або видається на касі просто якийсь подаруночок. Враховувати подарунок як продаж, тобто він буде зарахований до звіту продажі, звіту валові прибутки, але буде як 100% знижка. Це якщо ви хочете в аналітиці бачити, якби скільки ви продали цих подарунків. Ми не будемо. Рахунок витрат ми можемо поставити комерційні витрати, наприклад, і давайте, який буде все-таки подарунок. Створимо номенклатуру, наприклад, листівка з пробником. Все, записати і закрити. Одна штучка. Нам їх не потрібно оприбутковувати, вони будуть все одно продаватись. І так, ну, буде давати програма продати. Далі ми можемо умови надання, уточнення, період дії, одержувачів. У нас буде подарунок без умов. Ми не будемо на цьому зациклюватися. І давайте спробуємо продажі зробити через РМК. Можна також через видаткові, через замовлення. Так, і давайте якийсь товар продамо, який в нас там є в наявності.
Склад у нас основний. Ну, ось цей гвинт, наприклад, 100 гривень. Так, і натискаємо «Оплата». Ой, недостатньо. Залишки в наявності. Ну, давайте шуруп тоді. Це ми вилучимо. Угу. І оплата. Так, і бачимо, що в нас ось тут з'явилася вкладка «Подарунки» при оплаті. Тобто, щоб ми не забули видати йому подарунок. І натискаємо без решти. З'явився в нас чек, відкриємо цей чек. І тут також з'явилася вкладка «Подарунок». Далі. З'явилася так само можливість видавати повідомлення продавцеві чи касиру під час продажу товару. Давайте знову перейдемо в автоматичні знижки і натиснемо «Створити». Спосіб надання буде повідомлення. Що це може бути за повідомлення? Це, наприклад, не забути привітати з днем народження, чи щось, наприклад, якщо він буде купувати якийсь певний товар, не забути щось йому запропонувати до цього товару, або просто повідомлення, там, побажати гарного дня. Наприклад, давайте в нас буде повідомлення запитати, чи потрібен пакет. Ось, так само на весь документ буде. Тобто можна певним одержувачам умови надання. Які можуть бути умови? Натискаємо «Створити». Наприклад, за купівлю у день народження. Бачимо, да? За разовий об'єм продажу. Якщо сума чи кількість більша за стільки, то там йому щось маємо сказати. Просто це лише повідомлення, це не знижка. Це просто зараз ми побачимо, як касир бачить це повідомлення. Ось, запитати, чи потрібен пакет. Записати і закрити. Бачимо, така піктограма повідомлення. І перейдемо в нашу касову зміну, зробимо підбір. Знов цей шуруп продамо, перенести в документ і натискаємо «Оплата». І в нас вийшло повідомлення. Запитати, чи потрібен пакет. Тобто для касира таке є можливість давати повідомлення. Так, вилучити.
Далі, сказали ще розробники, що тут також реалізували можливість перевірки чеків при закритті зміни. А, і ще забула сказати, при виїмці коштів з'явилося поле «Коментар». Ми можемо, коли ми виймаємо якусь суму, наприклад, 10 гривень, я собі на каву собі виймаю, ну, умовно кажучи. І можна буде потім у виїмці цій побачити, що там був за коментар. І ще кажу, що при закритті зміни з'явилася перевірка чеків. До того, як буде сформовано звіт про роздрібні продажі, відбудеться перевірка чеків. Давайте спробуємо закрити і побачимо. Ось в нас відбулася перевірка, виявлено непробиті чеки. Тобто, те, що я продавала, я не до кінця продала, воно в мене тут уже зникло, і чек як товар зарезервований. Отже, ми маємо його відкрити і щось з ним зробити, якісь дії. Або ми його пробиваємо, або ми не пробиваємо. Це дуже зручно, коли одразу йде перевірка, а не ми закрили зміну, і там через тиждень ми думаємо, чого в нас нічого не сходиться, до прикладу. Тут зрозуміло, йдемо далі. Далі у нас що? Ще у нас перейменували... Ні, давайте ще з цінами. У нас новинки в цінах, там, де продажі, документ, установка цін. Натискаємо «Створити». Давайте виберемо якусь ціну. І переходимо товари і послуги, підібрати номенклатуру за елементами. І тут у нас вже прям такий стандартна форма підбору відкривається з залишками, з зарезервованими, з цінами. Тобто ми можемо вибрати будь-який вид ціни і побачити, яка ціна встановлена. Раніше цього не було, тепер вже в документі установка цін можемо оперувати цими даними. Так, далі ще у нас з'явилася можливість сканувати штрих-кодом товари в документі установка цін. Цього теж не було, можна вручну, а можна автоматично. Теж така можливість з'явилася. Також додали можливість сканувати акцизну марку після сканування номенклатури підакцизної. Переходимо в налаштування, ще більше можливостей продажі, продаж у роздріб. І тут має стояти використовувати штрих-коди акцизних марок. Далі давайте перейдемо в продажі, робоче місце.
Підбір, і давайте якийсь товар, наприклад, ось цей журнальний столик, зробимо акцизним, тому що буде скануватися лише якщо ми виконаємо ось ці дії. Ми ставимо, що це вид продукції, наприклад, алкогольна умовно, ставимо підакцизний товар і ставимо галочку «Вказувати штрих-код акцизної марки під час друку чека». Записати. Я ще перейду в штрих-коди і створю йому штрих-код, тому що в мене немає. Так. І тепер цей підбір закриємо і спробуємо просканувати ось цей штрих-код. Окей. Журнальний столик і ось сканування акцизної марки. Тобто тепер ви можете ось тут ще просканувати додатково акцизну марку. У мене її немає і вручну тут вводити не можна. Тут можна лише просканувати, що є, в принципі, логічно. Далі ще цікаво, що вони перейменували способи оплати. Вірніше, навпаки, довідник еквайрингові термінали перейменували в способи оплати. Всі довідники і там, де продажі, бачимо способи оплати. І тут уже тип є еквайринг, і так далі ми вказуємо. Це, скоріше всього, було зроблено, що вони планують ще додати якісь типи на майбутнє. Також з'явилася аналітика, яка називається «Проекти» в звітах. До прикладу, в звіті «Кампанія», звіти, доходи і витрати за відвантаженнями, і там, де варіанти, є варіант доходи і витрати за проектами. Проекти, що це таке? Ну, це наше умовне розділення нашої роботи. Наприклад, у нас є певний проект, і ми за ним, згідно з ним, реалізовуємо продукцію. Наприклад, назвемо проект 1, де він вказується? А він вказується в документах продажу. Наприклад, замовлення покупців. Відкриваємо. На вкладці «Додатково» можемо вказати проект. І також уже далі, наприклад, якщо ми тут вказали проект в замовленні, коли ми будемо створювати видаткову накладну, цей проект буде дублюватися. Ось він, перенісся. І також, коли ми будемо робити оплату, наприклад, надходження в касу, також цей проект, де він в додатково, переноситься. Тобто це така додаткова аналітика для вас, для того, щоб ви могли якось ось так ще групувати звіти. Ось ми сформуємо і бачимо, що за проектом 1 я заробила ось стільки-то і прибуток у мене склав стільки-то.
Далі ще змін потерпів розділ «Персонал». Тепер тут з'явилась можливість щоденних звітів. Тобто у вас є зміна, працівники на зміні, і ви хочете контролювати їхню роботу за день і відмічати, скільки вони часу пропрацювали. Як це налаштувати? Персонал, планування часу співробітників. Але нам потрібно ще зміни створити. Наприклад, давайте персонал. Я не бачу тут змін. Так, налаштування, всі довідники, персонал. Не бачу, може ви як знайдете, то напишете мені в коментарях, де. А ми тоді іншим шляхом підемо. Персонал, щоденні звіти, натискаємо «Створити». І робоча зміна. Тут вказується в щоденному звіті, має в розрізі робочих змін. І ми натискаємо «Створити», назвемо зміна 1. Далі вказуємо, на якому складі вони працюють. І тут ми вказуємо посади. Тобто ми не людей вказуємо, а посади. Майстер цеху 1 і комірник, наприклад, 1. І записати і закрити. Закриваємо цей документ і перейдемо в персонал планування часу. І вже бачимо, що тут в мене з'явилася зміна 1. І тут вже з'явилися працівники, це працівники, які мають посаду. Ось Бур'ян має посаду майстер цеху і Лукашенко має майстер цеху посаду. Тобто підтягнулися працівники згідно з їхніми посадами. І натискаємо «Заповнити весь план». Так, він у нас не заповнився. Давайте відкриємо ось п'ятиденку. Ага, у нас не заповнений виробничий календар. Відкриваємо календар, натискаємо «Заповнити за замовчуванням», записати і закрити. Далі шаблон розкладу ми ставимо п'ятиденка, тобто обов'язково в нас восьмерки мають бути тут заповнені. Записати і закрити, і заповнити весь план. О, план у нас заповнився. Чудово. Записати і закриваємо. І переходимо в персонал, щоденні звіти і натискаємо «Створити». Вказуємо робочу зміну і вказуємо, за який день. І заповнити за планом. І ось так план. Цікава в них зміна, звичайно. Ну, ось такий в них план.
Також бачимо, що можна ще використовувати сканери і магнітні картки. То потрібно вже з цим розібратися детальніше. Ну, тобто ми можемо змінювати, що вони закінчили там, наприклад, в 7-й. І вказувати їм, скільки вони відпрацювали, і далі вже буде відповідно враховуватися заробітна плата. Далі ще з'явилася вже далі можливість вказувати реквізити друку в документі ось тут. Вони додали підписи та інші реквізити. Ми натискаємо і можемо ось тут вибрати, як ми будемо що друкувати. Відправник можемо вказати іншого вантажоодержувача, відправника, адресу доставки, умови рахунку. Ось тут можемо всякі реквізити друку вказувати вже в цьому полі. Також ще вручну, коли ми вручну вказуємо ціну позиції однієї, ось ми відкрили позицію, переходимо в ціни і натискаємо «Створити», то в нас тут є підказка, що зараз діє ціна ось така-то. Тобто, щоб вам було зручно вказувати нову ціну. Ще додали в полі «Покупець» банківський рахунок, який знаходиться вже ось тут одразу, тобто не потрібно ось сюди переключатися. А вказуємо ось тут банківський рахунок, банк і номер рахунку. Теж зручно. І останнє – це з'явилися окремі поля, як сказати, окремі кнопки для того, щоб перейти в повернення від покупців або постачальника. Ось продажі і повернення від покупців окремо з'явилося. Бо раніше треба було сортувати видаткові накладні, але тепер вони вже в окремому місці. Створити, повернення від покупця і також на розділ закупівля повернення постачальникам. Ось це всі такі основні моменти. Якщо ще щось нове з'явиться, я вам обов'язково повідомлю.